Тобто це такий клуб за інтересами, який збігся і каже, ну що, тепер ми мера зробимо. Якщо мер наш, то ви тут, до побачення. Якщо мер не наш, то на яких умовах треба так, щоб ми вас там підтримали. І так далі. Тобто це гра. Велика така красива, якісна гра, розрахована на чотири-п'ять років, надовго, цікаво, в теплих кабінетах, ніхто нікому не винен. Все красиво. До чого я це все веду? До того, що з цими цікавими хлопцями і дівчатами прийдеться працювати в будь-якому випадку, починати знизу. Тобто я не головний. Головні ви, да, ви бобри. Давайте ви вирішуйте, що ви робите. Бо як тільки мер вбігає і каже, я главний, <laughs> ху-ху, всі тільки того чекали. <laughs> А ну, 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 покажи, ну, ну, де ти главний? Давай ми тобі там поставимо, там поставимо, там поставимо. Тому я вам зразу кажу, що я абсолютно щиро буду говорити з хлопцями, от я і попався, що робимо? Як викручуватися буду? Ви тут побийтеся, поки я там розберуся з справами два-три місяці. Розберіться між собою, без мене. Я вас дуже прошу. Хоч повбивайте один другого. Тільки потім мені консолідовано, хоча б частинками, хоча б угрупуваннями. Скажіть, що ви хочете? Ні, так все ясно. Ні, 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 кажу, все ваше все ясно, далеко нічого не ясно. Що ви хочете робити? І другий момент, який я їм скажу, хлопці, вибачте, але я з дитинства такий, що всім все розказую. Я мамі навіть все розказую, що я робити. Я розкажу, що ви хочете, все рівно. Так що думайте, як ви будете говорити, не такі є. Тоді ця гра, ця робота буде, побачиш, все якісніше і якісніше. Вони будуть думати, що робити. Тому що наші журналісти, з однієї сторони, бідні, нещасні на джинсі, а з другої сторони, їм нічого не дають. Вони не мають що, що, що жерти. Їм підсовують всяку побрехеньки якісь там, хто там куди що вкрав, хто там з ким куди побіг. А насправді цікавіше було би, а що це угрупування хоче.